Пропонується до продажу доглянутий житловий будинок у селі Ліпляве, що у Черкаській області. Чудовий варіант для тих, хто шукає житло, готове до негайного заселення. Будинок побудований з силікатної цегли. Споруда надійна, рівна, суха, з добрим фундаментом та рівними стінами. Дах перекритий сучасною металочерепицею, яка не тільки додає будинку охайного вигляду, але й гарантує захист від опадів на довгі роки. Загальна площа будинку становить сімдесят дев'ять квадратних метрів. Всередині просторе, раціонально сплановане житло, яке включає три окремі житлові кімнати, зручну кухню, суміщений санвузол, а також топкову кімнату з можливістю зберігати дрова чи облаштувати невелике технічне приміщення. Всі кімнати сухі, теплі, світлі, з гарними високими стелями. Вікна замінені на металопластикові, що гарантує добру шумо- та теплоізоляцію. Стіни та стелі вирівняні, пофарбовані та обклеєні шпалерами, підлоги в житлових кімнатах з якісним покриттям, санвузол оздоблений плиткою, кухня простора з місцем для обіднього столу, зручно розташована між житловою частиною та котельнею. Ванна кімната обладнана всім необхідним, проведена вся сантехніка, працює гаряча та холодна вода. У будинку присутні всі комунікації – світло, газ, водопостачання, опалення автономне газове, також є піч, що дозволяє економити в холодну пору року. Облаштована каналізація, вигрібна яма. Біля будинку є господарські приміщення, просторий сарай, дровник, площа земельної ділянки двадцять три сотки, форма рівна, ділянка чиста, зручна як для садівництва, так і для облаштування дитячого майданчика або зони відпочинку з альтанкою чи мангалом. Під'їзд до будинку асфальтований, зручний заїзд, немає проблем ні взимку, ні під час дощів. Село тихе, спокійне, будинок розташований не на самій дорозі, тому шум транспорту сюди не доноситься. Поряд проживають спокійні, доброзичливі сусіди, село з розвиненою інфраструктурою, працює школа, магазини, амбулаторія, є регулярне транспортне сполучення, до якого близько десятка кілометрів. До Дніпра усього кілька хвилин, мальовничі краєвиди та можливість відпочивати на природі поруч із річкою. Ціна сім з половиною тисяч доларів, і це дійсно вигідна пропозиція для такого стану будівлі та площі ділянки. Документи повністю готові до переоформлення, продаж можливий у найкоротші терміни.